Омтв U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Російські спецслужби готують диверсійні акції у Європі, про це попереджають європейські розвідувальні агентства. Вони наголошують, що Росія взяла курс на постійний конфлікт із Заходом та планує проводити насильницькі дії по всьому континенту. За оцінками спецслужб Європи, Росія вже почала активно готувати таємні вибухи, підпали та пошкодження інфраструктури на європейській території. Це робиться через підставних осіб, іноді навіть нехтуючи можливістю жертв серед мирного населення. Хоча російські агенти вже мали досвід подібних операцій, зараз спостерігається зростання їхньої активності. Це свідчить про більш агресивний та скоординований підхід з боку Росії, який є засобом підвищення напруги та загрози для безпеки у Європі. Представники розвідувальних служб висловлюють серйозне обурення через цю ситуацію та намагаються підвищити увагу до цієї загрози від своїх урядів. Вони застерігають, що ризик саботажу з боку Росії значно зріс, і закликають до посилення заходів безпеки та контррозвідки. Наразі європейські країни та НАТО активно реагують на цю ситуацію, намагаючись підвищити свою обізнаність і захистити свою територію від можливих диверсій та нападів з боку Росії, коли вже прокинеться свідомість європейських політиків, а американських, Україні треба постійний потік зброї та допомоги, майже не риторичні запитання.
Омтв U A про головне.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Нафиг с пляжа. Мы не должны за них бороться, тратить, тратить на это силы. Мы ушли из, из Евросоюза, и слава богу. Спорт из спорта, Евровидение, да слава богу, что у нас его не показывают.
Да нам после него никакие санкции не страшны после их Евровидения, да.
А, о, Оскар перестали показывать, да я перекрестился от этого, этой бесовщины, этой, что ее нет. Нам не надо навязывать себя западному миру. Зачем? Мы построим другой, гораздо более красивый, пристойный, удобный, да и на самом деле богатый.
Алексей Петрович.
Слово по поводу шашлыка. По поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно. Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное. Борщ — это русский национальный суп. Пельмени — это русское национальное блюдо. Шашлык — нет ничего более русского, чем шашлык.
Лев Толстой очень любил играть на балалайке, но не умел. Вот, может быть, он также, собственно говоря, в баскетбол. Но
Это примерно как я с футболом. Я его любил, а он меня нет.
проблемы с безопасностью у Швеции и Финляндии теперь появились после того, как они вступили в НАТО. Но это еще не все. Смотрите, берем карту Европы, ну или карту мира, кому как больше нравится. Ведь Финляндия и Швеция на передовой борьбы против России, с которой у них не было никаких проблем. У кого-то двести лет, у кого-то много десятилетий. Это значит, что вот такие вот, как Александр Стубб, они вытолкнули финнов и шведов на передовую, не имея для этого никакой реальной причины. И сделано это для того, чтобы англичане и американцы могли на эту передовую не выходить. Это ж тот же самый трюк, как с украинцами, только пока без горячей стадии войны. Но их уже в передовые окопы, так сказать, выталкивают. И вы посмотрите, как ведет себя политическая элита вот в Финляндии. Они же не просто это сделали. Вот эта Санна Марин, это прекрасная девушка, которая там у кого-то на коленках посидела. Так она на коленках-то посидела, а Финляндию-то в НАТО втянула. И теперь лекции где-то читает. И никакой ответственности не понесет. А вот приходит новый президент. Ну, казалось бы, прояви какую-то мудрость. Что он говорит? Он инициативник. Он прям, вот меня, меня, пожалуйста, война, война, война. Не просто, как говорится, мы финны э, с рассудительностью какой-то северной. Нет, требуют больше всех начать военные действия.
Ну, как вы знаете, концентрация войск НАТО возле наших границ по-прежнему остается высокая. Мы отмечаем э, высокий уровень проведения мероприятий оперативной боевой подготовки. К примеру, на сегодняшний день э, на территории сопредельных с нами стран проходит шесть учений. В рамках учения «Защитник Европы» довольно-таки очень большое количество и техники, и личного состава осуществляет передвижение по территории европейских стран, в том числе и авиационной техники. Поэтому сегодня было решением главнокомандующего проверить в рамках проводимой внезапной проверки вооруженных сил дежурные силы по противовоздушной обороне, как они выполняют и несут свои задачи боевого дежурства, охраняя нашу воздушную границу. Пока сейчас о результате еще говорить рано. Мы только подвели предварительный итог, окончательный итог по результатам объективного контроля. Но уже видно, что в целом, можно сказать, задачей справились.
Про поточну військову ситуацію хотів поговорити з вами, про подальші окупації населених пунктів. Взагалі, як ви це оцінюєте? Чи сповільниться і чи можна спрогнозувати, коли закінчиться це, цей наступ ворога? Тому що, ну, ми очікуємо, звісно, находження не тільки американської допомоги, а де всі ці мільйон плюс снарядів за ініціативою Петра Павла, пам'ятаєте, чеського президента?
Давайте почнемо з ситуації на лінії бойового зіткнення. Ви вже згадали Іванівське. В чому небезпека подальшого просування з боку Іванівське? Від Іванівське до Костянтинівки одинадцять-дванадцять кілометрів максимум. Тобто окупанти фактично використовують тактику флангових охоплень позицій Збройних сил України. І, відповідно, будуть намагатися вийти безпосередньо на Костянтинівку без лобового штурму Часів Яра. І те, що відбувається наразі в Костянтинівці, для мене це, ну, м'яко кажучи, речі не зовсім зрозумілі. Коли військово-цивільна адміністрація виділяє п'ятнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень на будівництво доріг поточний. І в цей же час військово-цивільна адміністрація Донецька обласна виділяє дванадцять мільйонів гривень на закупівлю колючого дроту. Причому цих закупівель вистачить, щоб прикрити тридцять кілометрів лінії розмежування. Відповідно запитання, а далі? Ну, тридцять кілометрів вистачило колючого дроту. І чому на будівництво доріг виділяється грошей більше, ніж відповідно на інженерно-фортифікаційні споруди? І головне, а що це за будівництво доріг, якщо до Костянтинівки, від, від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення одинадцять кілометрів? Для кого дороги готують? Ми з вами не сумніваємося в спроможності Збройних сил України зупинити російський наступ, але це все виглядає досить дико, погодьтеся. І як мінімум це вже акти саботажу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.